Вітаю на каналі В Обіймах Казки. Прощавай, мамин мед. Малята, сьогодні я розповім вам казочку про ведмежатко, яке вчилося бути сміливим і знаходило радість у новому. Ця історія допоможе вам відчути тепло маминої любові і заснути спокійно. Заплющуйте оченята і слухайте. У густому лісі, де дерева стояли велично, наче сторожі часу, жило маленьке ведмежатко разом зі своєю мамою. Вони мали затишне дупло, вкрите м'яким мохом, де було тепло і спокійно навіть у найпрохолодніші ночі. Щоранку мама приносила ведмежаткові особливий дар – теплий золотавий мед. Він був ніжний і солодкий, мов лагідне літнє сонце. Ведмежатко любило смакувати цей мед, облизуючи лапки, і відчувало, як по його хутряній спинці розливається тепло. Цей мед, як обійми лісу, сказала мама. Він допомагає тобі рости сильним та здоровим. Малюк слухав маму і з насолодою їв. Йому здавалося, що цей мед буде завжди поруч, як і мамина лагідна посмішка. Але час ішов, і ведмежатко ставало все більшим. Його лапки зміцніли, а цікавість до лісу росла щодня. Одного ранку, коли сонце лише почало прокидатися і пробиватися крізь гілки, мама принесла мед і сіла поряд з малюком. Сьогодні ми з'їмо цей мед разом, промовила вона м'яким голосом. Це останній дарунок, який я тобі приношу. Настав час тобі самому шукати свої ласощі. Ведмежатко широко розплющило очі. Як це? Подумав він. А як же я буду без маминого меду? Мама обняла його пухнастими лапами. Я завжди буду поруч, тихо прошепотіла вона. Але ти вже достатньо виріс, аби відкрити для себе, які скарби дарує ліс.
Того дня ведмежатко трохи засумувало, але мама не залишила його самого. Вони разом вирушили на прогулянку. Ліс зустрів їх дзюркотінням струмків, співом пташок і легким шелестом листя. «Поглянь», – сказала мама, зупиняючись біля куща. «Тут є соковиті ягоди. Вони солодкі, мов літній дощ». Ведмежатко спробувало ягоди і відчуло, як у роті розливається ніжна солодкість. Потім мама показала йому горіхи, які ховалися під листям, і пояснила, як їх розбивати лапками. Наступного дня вони знайшли дупло, де бджоли заховали запашний мед. Ведмежатко спершу злякалося бджіл, але мама терпляче пояснила, як правильно діставати мед, не зашкодивши ні собі, ані бджолам. Щодня ведмежатко дізнавалося щось нове. Воно навчилося шукати холодну воду в струмках, знаходити гриби під деревами і навіть відчувати запах квітів, які допомагали йому знайти нові ласощі. Згодом малюк помітив, що йому вже не так сумно без маминого меду. Ліс став його великим другом, який завжди дарував щось особливе. А вечорами, повертаючись до затишної оселі, він дякував мамі за те, що вона його навчила бути сміливим та самостійним. Одного разу, лежачи у своєму м'якому ліжечку, ведмежатко подумало, що зміни не такі страшні, як здавалося на початку. Вони лише двері до нового, захоплюючого світу. А мама завжди буде поруч. Її теплі обійми і ніжний голос залишаться з ним у серці. Так, під мелодію нічного вітру і легке тріпотіння зірок ведмежатко закрило оченята. Воно заснуло, відчуваючи, як тепле мамине дихання огортає його, мов лагідний літній вітер. І десь у лісі тихо колихалися дерева, співаючи колисково про любов, силу і маленькі, але важливі кроки до дорослішання.
Ось так, любі слухачі, ведмежатко навчилося бути самостійним, але завжди відчувало мамину любов. Так і ваші батьки завжди будуть поруч з вами. Солодких снів, мої любі! Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал «В обіймах казки», щоб не пропустити нову казкову зустріч.